А тепер, шановні, до праці.
А таку візитку вигадали команда «Максимум».
Модні!
Активні.
Кмітливі!
Сміливі.
Молоді.
Успішні!
Мужні.
Ми завжди веселі.
Після знайомства команди змагались ще в чотирьох конкурсах на швидкість, ерудицію та кмітливість. Вишикувались в шеренги за довжиною волосся, розміром взуття та за іменами. Робили шпаргалки за допомогою газет та скотчу. Одним з найвеселіших був конкурс капітанів команд.
Говорят, что у студента есть два праздника. Первый – День студента, и второй – каждый день.
Тому бажаю всьому студентству успіхів у на... Ой, успіхів у навчанні.
Успіху в навчанні, тяні, тяні! Ще річчя у ваші такі.
Бути студентом — це клас. Бути студентом — краса. Ну ніфіга собі. Нехай справи йдуть чудово. Вам ні пуху, ні конопля. Ой, вибачаюсь, пера. З Днем студента вас!
У перервах між конкурсами присутніх розважали танцювальні колективи та вокалісти. Олена Біда з Юлією Шидогуб подарували студентам та Тетянам пісню. Останнім конкурсом на святі стало фотополювання. Команди за п'ять хвилин мали зробити п'ять фотографій на визначені теми.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
I'm sexy.
Щоб визначити переможця, після кожного конкурсу учасникам вручили намальовані гроші, а по закінченню свята кожна команда рахувала свою стипендію. Для закоханих Роман Тименко подарував романтичну композицію.
Станція метро не та, аркуш чистий я дістав. Я не самий розмови про каву і вистави, ну точно тут ні до чого. І братан зараз каже, у нас які справи, ніхто не тримає нікого.
Сьогодні головним атрибутом на цьому святі являється капелюшок. Тому кожний, хто завітав сюди в капелюшку, отримає незабутній настрій. А ким ви зараз себе почуваєте?
Зараз, ну, серйозним військовослужбовцем, який буде захищати красивих чарівних дівчат-студенток. Чесно кажучи, я взагалі не очікував. Мені сказали взяти якийсь оригінальний капелюх. От я й взяв оригінальний капелюх. В те, в чому ходили мої діди, прадіди, військова пілотка, яка, скажімо так, багато чого пережила і здобула під час перемоги в Великій Вітчизняній війні.
Сьогодні я прийшов на це прекрасне свято, щоб потанцювати і віддихнути від душі.
А чому ви обрали саме такий капелюх?
Тому що я найгарніший, найоригінальніший. І я думаю, що він найкращий серед усіх.
А могли б якось його продемонструвати так красивенько?
Навірно, ну, можна. Ось який гарний капелюх у мене, саме привезений з Франції.
Привіт, скажіть, як вас звати?
Єгор.
Влад.
А чому ви обрали сьогодні саме такий капелюх?
Я не знаю. Нас от э, АУСа пригласили.
Вболіваємо за свою команду.
А у вас до, до сих пір іде Новий рік, так?
Да.
А у вас?
В чем бы и не.
Студент ніколи не втратить можливості відпочити від навчального процесу. Згідно з народною мудрістю, від нескінченного гуляння його відволікає лише сесійний час. двадцять п'яте січня у Бархаті студентам сподобалось, про що свідчать посмішки та вигуки. Привіт, команда «Безліміт»! Чи задоволені ви результатом? А скажіть, який ваш девіз?
А колектив «Максимум» гадає, що інші команди знали про конкурси більше, ніж вони.
Я думаю, можна.
Привіт, команда «Максимум»! Скажіть, будь ласка, як довго ви готувались до сьогоднішнього свята?
Ми готувались три дня.
А що саме ви готували?
Нам сказали візитну карточку, но більше половини времени ми готували шляпи.
Добре, а скажіть, чи задоволені ви сьогоднішнім результатом?
Задоволені були б, якщо б менше всі знали про конкурси. Половина команд знала, які будуть конкурси, і поэтому нечесно.
А скажіть, от, дівчата, що вам найбільше сподобалось сьогодні за вечір?
Ну, наверное, конкурсы, танцы.
тисяча чотириста команда «Безліміт» і команда двадцять. тисяча п'ятсот, неймовірно, ну що ж, визначився переможець сьогоднішнього вечору.
За підрахунками стипендій перемогла команда студентів двадцятого століття. Щоправда, від кубку вони відмовились, а капітан команди Ярослав Годунок привітав присутніх зі святом.
Хочу привітати вас з цим святом і побажати саме головне, щоб вас Тетяна завжди оберігала.
Солодкий подарунок розподілили на всі команди. Присутні отримали гарний настрій та незабутні враження, а переможці були впевнені, що посядуть перше місце. Доброго дня, команда! Вітаю вас з перемогою! Скажіть, будь ласка, що саме вам сподобалось сьогодні на грі?
Все. Оригінально.
Ми по-студентськи все, на ходу, все дуже в невимушеній е, е, середовищі такому.
Без шпори, без підготовки.
І наша молодість.
А як довго ви готувались до цього свята?
П'ять хвилин до виходу.
А чи сподівались ви на те, що переможете?
Ми були впевнені.
Добре, дякую вам велике. І як капітан, скажіть своє заключне слово.
Ми найкращі!
Свято закінчилось яскраво та непередбачувано. З вами була Олена Скринник. До нових зустрічей.